Артисти Закарпатського народного хору готують масштабну культурну акцію «Зазирнімо у минулість». На площі Театральній людно. В цей день ще тому, що тут активно відпрацьовують танцювальні па та виконавську майстерність артисти заслуженого академічного закарпатського народного хору. «Зазирнімо у минулість» – саме під такою назвою дев'ятнадцятого червня в Ужгороді відбудеться резонансна акція, яка знаменує сімдесят років від дня першого публічного виступу Закарпатського народного хору та сто двадцять років від дня народження одного із засновників колективу Петра Милославського.
Ми разом з хором запрошуємо всіх ужгородців і гостей міста Ужгорода зазирнути в минулость, у ті сорокові роки і відтворити цю дійсність. Для цього ми повністю будемо вбрані в автентичні костюми, які були в цей період. Будемо відтворювати цю програму, яка була в тому сорок шостому році. І навіть запрошуємо всіх глядачів і взагалі просто гостей міста Ужгорода долучитися до нас і прийти в тих автентичних костюмах сорок шостого року, або бодай в елементі із, із тих далеких часів. Нехай це буде це чи вишиванка старовина, чи такий одяг нашої закарпатської інтелігенції. Вже шанувальниками закарпатського хора були дуже відомі закарпатці Адальберт Ерделі, Йосип Бокшай, і бувший тоді перший післявоєнний міський голова Петро Со-, Петра Сова. І тому ми запрошуємо всіх зазирнути в той старий Ужгород.
Культурне дійство розгорнеться на площі Театральній о сімнадцятій нуль нуль. Головною метою культурної акції є відтворити історичні події сорокових років й повернути, так би мовити, учасників заходу та глядачів в атмосферу повоєнного Ужгорода. Далі за сценарієм артисти хору відіграють концерт в обласному академічному театрі «Ляльок». Адже колись саме тут й відбувся перший концерт колективу. На думку Наталії Петій-Потапчук, ця культурна акція згуртує разом закарпатців для того, аби оцінити, наскільки ж важливим є зараз відтворювати та популяризувати традиції і духовну культуру, збережену небайдужими серцем людьми до рідної землі.
Пізнає, хто твої тепер пізнає і села, і міста. Я сміюсь на повні груди, радію, мов дитя, перероблюють в нас люди і край свій, і життя з високої полонини. Вже я бачу верховину, бачу твоє верховино, щасливе майбуття. Да наші річка дана, да наші річка дана. Бачу твоє верховино, щасливе майбуття.
Я взагалі е, дуже люблю своє місто Закарпаття, і е, коли я з цією ідеєю звернулася до своїх колективів, мені дуже приємно було, що всі підтримали. І всі. Хоча спочатку це здавалося, що воно, знаєте, трошечки, ну, таке, ну, з грані фантастики. Але старий Ужгород, старе Закарпаття – це е, дуже, дуже багато є чого вивчати, тому що е, невивченого і невідомих сторінок, не тільки фольклор, не тільки сільська, сільська така пісня, фольклор, а і пісня, і взагалі минулость, минулость нашого Ужгорода в сорокових роках, двадцятих роках минувшого століття і ще навіть раніше, не вивчена. І наша культурна і духовна спадщина, яка потребує дуже великої пропаганди, адже ми повинні любити своє і пам'ятати. Це буде тим поштовхом, тим ініціативом, що згуртує наших ужгородців полюбити своє, полюбити своє місто ще більше, ще більше. І Закарпатський народний хор є тим основним стержнем. І так завжди було і буде. Закарпатський хор завжди був тим колективом, який об'єднував краян. І так воно і буде надалі.
Артисти Закарпатського народного хору висловили надію, що культурно-мистецька акція «Зазирнімо в минулість» стане щорічною традицією в Ужгороді і сподіваються, що її старт дев'ятнадцятого червня на площі Театральній пройде з успіхом і збере разом усіх шанувальників народного мистецтва.